Всім привіт, вітаю на каналі. Ось вийшла нова такий апарат від DWT MMA 220 S. Новинка, будемо так його називати. Зараз я буду розбирати, дивитися, що всередині. Самий торговий дуже хвалив цю позицію, казав, що вона удосконалена відповідно попередньої, а також там є режим ММА, TIG. Ну, я взагалі не розумію, як сюди можна це все помістити. Як бачимо, його параметри ось тут на екранчику. Як на мене, це доволі не є потужна зварка. Ну, для домашнього користування. Але, можливо, з функцією TIG все-таки вона спроможна на щось більше. Зараз ми знімемо з неї її верхній одяг і побачимо, що всередині знаходиться. Цікаво, які плати, чи криві, чи рівні, радіатори охолодження, конденсатори та кількість. <clears throat> Продовження. Так. Будь ласка, ось вам огляд зсередини. Бачу два тільки конденсатора. Так. Радіатори охолодження стоять декілька штук. Якщо що, це алюміній. Ми його шкрабали. І це теж алюміній. Ми теж його шкрабали. Царапали. Правильно. Може шкрабати. Так. 22 рік. Не така й вона й новинка. Але оця плата, вона повністю залята спеціальним лаком. Напевно, для кращої ізоляції. Бачимо рік. Я не знаю, ну, на мій погляд, якось воно тут не так вже й дуже акуратно все зроблено. Тут вони тут понашмаркували оцим. Так, дійсно, я буду казати так, як воно є, я в цьому не розбираюся. Але дивиться воно, ну, якось не дуже гарно. Ось такі кусочки, оці такі великі ляпи. Але вона вся йде в цьому лакові. Народ, пишіть, будь ласка, коментарі. Вашу думку, хто розбирається, може є серед моїх глядачів і також електрики, які добре в цьому розбираються.
Так. Ось така вона зсередини. Тут взагалі вони якось так шмаркнули <laughs> негарно на конденсатори. Отак вона. 24 вольтовий. Бачу вентилятор, це все, що я знаю. Ну, не внушає вона мені довіри, хоча на ту потужність, яка там заявлена в описі, я думаю, вона буде працювати. Як знаємо, DWT продукція, в принципі, вся непогана. Вона дуже рідко коли попадає в ремонт в сервіс. Можливо, вона дивиться із середини так собі, але ми побачимо в дійсності її результат, коли продамо декілька штук хорошим людям, які готові її інтенсивно протестувати. А також будемо в коментарях писати, як вона себе, скажімо, повела за якийсь певний період часу. Чи вона нагрівається, чи вона вибиває і таке інше. Буде наступне відео тестування її в роботі. Будемо її нагружати, скажімо, по повній. Будемо бачити, чи виключається вона, чи падає в захист і таке інше. Лайк, підписка, кому принесло відео і хоч якусь користь. Всім дякую.